двадцять шостого травня у Києві відбулася прес-конференція штабу блокади торгівлі з окупантами, на якій було анонсовано основні вимоги патріотів України. Підтримали їх і члени об'єднання учасників АТО Калущини.
Ці вимоги, які прозвучали, це на протязі двох тижнів повернути полонених наших. Друге, це припинити торгівлю вуглем по залізниці з Російською Федерацією і всі підприємства, які мають порушення інвестиційні, щоб в правовому полі перейшло державі.
Блокада торгівлі з ОРДЛО показала, наскільки українська економіка та політика далі залежать від агресора, зазначає голова добровольчого українського корпусу «Правий сектор» у Калуші Юрій Концевич.
Блокада – це перший крок, це фактично мотивація для хлопців, які тут впустили руки, побачили, що відбувається. Цей кістяк в один момент сколотився і проявив себе досить активно. Хто б що не говорив, але плоди перші ми отримали.
Як повідомив голова калуських атошників Олександр Соколовський, подальша робота учасників блокади спрямовується на зменшення впливу російських олігархів на стратегічні об'єкти економіки України, серед них і Бурштинська ТЕС.
Звернулися до нас профспілки, щоб ми приїхали, підтримали, бо коли ми приїхали в Бурштин, реально люди були залякані там цими місцевими, як сказати, працівниками Служби безпеки в, в цього ТЕС безпосередньо. Вони ходили, фотографували, угрожали, що якщо хтось прийде, то його звільнять з роботи.
Підприємство, яке приймає участь в тій самій ж державній зраді. Як зараз ми з цим, дасть Бог, все буде нормально, наведемо порядок, це буде наш другий крок до великої перемоги.
Учасники АТО заявили про те, що контролюватимуть ситуацію на Бурштинській ТЕС, проте діятимуть виключно у правовому полі.
Ми прийшли, підтримали, донесли правду, доказали, що там ніяких не, не буде захватів рейдерських, ніяких віджимань, як це звучить по, теле, по, по телебаченню. Ми хочемо, щоб все було в правовому руслі.
Крім того, на прес-конференції обговорили питання реабілітації учасників АТО. Цьогоріч з міського бюджету було виділено чотириста тисяч гривень.
Ми спеціально розробили таку програму, щоб е, зняти воєнний синдром з учасників, а створюємо усі умови для того, щоб учасники АТО змогли адаптуватись у суспільство і бути повноцінними членами нашого суспільства.
Проте, якщо минулоріч реабілітація атовців пройшла спокійно, то цьогоріч виникли проблеми.
На приватну садибу «Джерело» чинився тиск і з боку працівників поліції, і з боку пожежної служби. Начальник податкової служби викликав мене особисто до себе в кабінет, особисто перевіряв всю документацію.
За словами Миколи Федоріва, перевірки почалися після подій на Бурштинській ТЕС. Загалом запитань більше, ніж відповідей.
Зараз живемо в державі, самі не знаємо, що тут відбувається.
Вроді закони є, вроді Конституція писана, тільки для кого питання? Чому тих, хто сидить вище, вона не торкається, і чому ті, що сидять вище, не дотримуються ні законів, ні Конституції України?
На завершення учасники АТО закликали калушан не бути байдужими та ставати на захист своєї держави.
Якщо ви хочете жити в цій Україні, якщо ви хочете носити цей український паспорт і гордитися своєю країною, то ви мусите так же само воювати. Ну, я не маю на увазі, що ви маєте брати автомати, але ви, ну, якось там маєте бути задіяні в цьому, по-любому. Жінки, всі, неважно. Тоді ми, ми переможемо, повірте, дуже скоро.
Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканалу.